Вітаю, з вами Тера і розклад енергії дня. Давайте подивимось, на що очікувати, на що сподіватися, що стане у пригоді. Цікаві руни вийшли, дуже активні. Атілія нам каже про те, що дуже важливий зв'язок з рідними людьми, потурбуватися за свої особисті речі, становище, якісь свої, можливо, плани, реалізацію. Когось очікує дорога. І цікавий день для того, щоб цей день проводити зустрічі, спілкуватися і мати такий, знаєте, натхненний настрій. Руну, яку ми зараз ми виберемо ще карту, яка нам дасть, скажімо так, підказку на те, щоб ми могли зорієнтуватися. От, бачите, така цікава карта, яка показує нам на те, щоб ми відкрилися для тих людей, які нам цікаві, особисті люди, які нам дорогі. І, можливо, відкрилися для себе, тому що дорога, яка веде до інших людей, вона проходить через наше майбуття, вона проходить через нашу душу, через нашу свідомість. І тому для того, щоб щось дати, маємо щось взяти для себе. І коли цим можливість буде поділитися, зробіть це. Саме зараз треба поринати в свої думки, в свої знання, в свої е, якісь ситуації і е, брати з них для себе досвід, брати те, що ви бачите навколо. Дуже е, багато є таких прикладів, коли ми стикаємось з цікавими людьми, де ми можемо взяти, і, можливо, така людина для вашого діла або життя сьогодні вона проявиться. Тому що, але ви повинні будете зрозуміти, що все буде на такому, знаєте, рівні ти мені, я тобі. Тобто, якщо ви хочете навіть призвести на себе якісь такі, знаєте, увагу, скажімо так, при, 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 привести для себе, да, то ви повинні розуміти, що тільки правда, тільки відкритість, вона розкриє ті серця, які повинно для вас і ваше у тому числі. Тому будьте щасливі, будьте благодатні, і нехай боги покривають вас, тому що це руни, які показують, що боги з вами. Вони ведуть вас, вони вами керують, довіртесь їм. І все, що у вас буде проходити у житті, воно принесе вам такі, знаєте, глибокі, потрібні для вас трансформації і знання. Бажаю гарного дня! Кому потрібні особисті розклади, глибинні, трансформаційні, будь ласка, записуйтесь на розклади, запис іде. І всі контакти є на каналі. Гарного дня, на все добре!